Ну що, зайчики? Вирішили на старості років дід з бабою зайнятися коханням. Полягали, та й щось у них не виходить. День пробують, третій, ну ніяк взагалі. Ну тут баба відправила діда до лікаря, каже, піди до лікаря, може, може, може щось зробити, якось врятувати ситуацію, може якесь лікування назначить. Приходить дід до лікаря, лікар подивився, все обстежив, написав йому діагноз, написано М Т С. Приносить цю бумажку дід бабі, каже, диви, бабо, у мене тут пише М Т С. Баба каже, що то таке? Ну як що? Міцний, твердий, стоячий. Такий діагноз. Так що нема в мене ніяких проблем. Ну, ввечері знову не лягають, знов нічого у них не виходить, естественно. На слідуючий день баба думає, а ну-ка я піду, спитаю того лікаря, що це за діагноз мого діда. Приходить з тою бумажкою до лікаря, лікарю, в мене вчора тут був дідо на обстеженні, ви йому написали М Т С. Дід сказав, що то написано міцний, твердий, стоячий. Лікар сміється, який міцний стоячий? М Т С розшифровується, як може тільки стяти.